Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися <clears throat> Дніпро на березень місяць. Давайте подивимося, що очікує. Чи будуть удари? Небезпека з повітря йде. Небезпека з повітря йде. Але я вам скажу, що та вся небезпека, вона як буде закриватися. Більше буде, ем, більше буде П П О працювати, більше будуть відпрацьовувати системи от саме оборони, от такої повітряної оборони. Тихо не буде, але і таких от саме попадань, да, там в будинки, великих таких, кривавих я б навіть назвала, так, їх не буде. Є небезпека з повітря, є, на жаль. На жаль, вона є, вона не дівається нікуди, вона і не дінеться поки що, оскільки війна не закінчена, тому навіть про це говорити зараз, ну, не варто, просто не варто. Дуже хочеться, але не варто. В Дніпрі, десь, може, трошки далі, саме в області, буде встановлена нова якась система повітряної оборони, яка буде захищати саме от Дніпро. Отак я вам скажу. Тому що не в самому Дніпрі це буде, а десь біля нього, так, біля міста, будуть поставлені, де не буду говорити і відповідно, бо ви ще зміните, не в самому Дніпрі, а десь поряд будуть встановлені. <clears throat> Для того, щоб, от бачите, виявляти і не давати долетіти до міста цим свинособакам. Так, отже, давайте подивимося на березень по декадам. Розібила я, змінюю колоду, оскільки будемо дивитися по тому, як вони будуть себе вести ці. Так, з першого по десяте. Угу. З першого по десяте я вам скажу, що будуть ще активно, активні дії будуть. В чому це проявляється? В тому, що з першого по десяте будуть прям закидувати Дніпро ракетками. От прям на початку я бачу, що, бачите, і е, це зроблено для того, щоб, знаєте, як паралізувати людей, знову ж таки, Щоб більше жертв було, да, будуть закидувати, будуть поранені. Що тут? Дніпро, зміна керівника. Так, з одинадцятого по двадцяте дивлюся, що буде в Дніпрі. От він захист для того, щоб не було великих руйнувань. Десь на, на, на другому тижні, так, березня, от там ще трошечки буде, ну трошечки, я б сказала, що будуть якісь такі нюанси з ракетами. Але йде захист позицій, які, ну, які люди, люди продають. Так, далі з двадцять першого по тридцять перше, так? Давайте подивимося. По тридцять перше давайте подивимося. А тут уже більш-менш виходить нормально. Єдине, що карта «Страшний суд», зараз розкладу її спеціально. Ага, таємна ситуація. По захисту. Дивіться, прийде допомога, допомога світу. От, до речі, в Запоріжжі таке ж саме, я дивилася Запоріжжя перше. Так, також саме йде, що світ якби наважиться надати щось таке, що нам, нас буде захищати, щоб не було от страшних судів. Далі, друге. Березень місяць будуть бити не просто в якісь там об'єкти. Напевно, це будуть якісь стратегічні об'єкти, як для нас, ну, для них вони взагалі не стратегічні. Це якісь об'єкти, де є діти. Отут іде небезпека для дітей, тому, будь ласка, можливо, якісь <clears throat> розважальні такі комплекси, але для того, щоб, <coughs> прошу вибачення, але хворію, тому мені можна. <laughs> Є така, знаєте, небезпека з повітря для торгових центрів, для, тому не нехтуйте, де багато діток, можливо, якісь там школи, садочки, от такого типу. Дякую вам дуже, що ви зі мною. Не забуваємося підписуватися, робити, ставити вподобайку. І всього вам найкращого. Дякую.